Друзі, всім хальо-хальо. Мені на днях прийшов один дуже смачний парфум. Це від Louis Vuitton. Взагалі, як я знайомлюся з духами, дякувати Богу своїй професії, до мене клієнти приходять і дуже часто вони дуже гарно пахнуть. І по-різному. От буває такий запах, він вроді би приємний, але ти так трошки починаєш глибше його чути і розумієш, що м-м, не моє, не хочу. А це, боже, це він, він пахне так ніжно, чисто, квітково, солодко, дорого. Так, так, знаєте, так, так по-дівчачому, так, так хочеться, хочеться його нюхати, хочеться так і нюхати, і просто не переставати. Дуже гарно. Це від Louis Vuitton, зараз покажу. Не знаю, чи вам буде видно, постараюся зробити. Ось так він називається. Це він, він достойний. Він достойний уваги, якщо ви любите щось таке чисте, ніжне, солодке. Е, дуже, дуже, дуже гарний. Його просто так не можна купити. Ну, як, можна, звісно, тільки на сайті Louis Vuitton. У, е, на Parfum City або там флаконі, чи ще десь він не продається. Хоча, може, і продається, не знаю. Треба буде ще раз подивитися. Е, є у них ще така функція, як можна взяти собі декілька пробників. Там в наборі, по-моєму, йде чотири пробника, якщо я не помиляюся. Я думала про це, тому що це такий достатньо дорогий, але е, в тому наборі, який я хотіла, не, не було саме цього. Він, він, він неймовірний. Я не можу вже, вже тиждень він десь в мене є. І цей запах, можливо, в когось із вас є такий парфум, ви знаєте, про що, про що я кажу. А в кого немає, якщо у вас буде така можливість, обов'язково спробуйте, спробуйте, він того вартий. Взагалі, на днях вчора я хотіла вам записати одне відео про вигорання, так як останнім часом просто поголовно чую на роботі від клієнтів: я вже втомилася, я вже не можу, хочу звідси звалити, мене все достало. І це не тільки зараз, це, це така вже тема, вона продовжується не знаю скільки, більше, більше ніж півроку, може, може, може ще більше, я вже е, не знаю, скільки це часу триває, всі просто поголовно втомилися.
І, знаєте, якось так дуже цікаво, чого у людей, як воно взагалі так працює, що у всіх одночасно є одні ті самі відчуття. От якщо там, знаєте, навіть буває таке, хтось там каже, мене вчора так боліла голова, і я не могла там спати, або хтось каже, я не знаю, там, у мене навіть була клієнтка, яка розказувала, що вона там всю суботу чи всю неділю проплакала, бо в неї був якийсь такий поганий настрій. І потім через, через того самого дня хтось знову приходить і теж розказує, що в мене якийсь такий паршивий настрій, всі мене достають, я взагалі розплакалася і так далі. І ти так думаєш, блін, ну як воно так працює, коли за якийсь там короткий період часу у такої великої кількості людей є одинакові відчуття, одинакове якесь переживання, що люди переживають, або та сама депресія, або, не знаю, якась апатія до роботи. Оце апатія до роботи, коли хочеться все кинути, змінити професію, змінити країну, кудись поїхати, виїхати, взагалі не бачити людей. Просто йдеш містом, місто пусте, тільки в якихось центральних частинах, там, де люди можуть ще пошопитися, кудись піти, ти можеш побачити більшу кількість людей або в ресторанах на обіди, вечері. А так йдеш містом, особливо коли сплячі райони, там, де там просто хтось гуляє з собаками і їде доставка на велосипеді. Все, більше людей просто немає. Е, ну, це, не знаю, притаманно Німеччині, на жаль, таке притаманно, тому що як тільки ми приїхали сюди, часто ловила себе на думці, що на майданчиках тільки в якихось центральних частинах міста було таке, що батьки гуляють з дітьми, і то це були діти-бейбіки, або вже такі щось там повзали, починали ходити, а дорослих, ну таких вже підлітків, дуже мало, або вони могли сидіти десь там збоку і грати на планшетах, або їх просто не було. І отак пройдешся вулицею, а людей на вулиці просто немає. Повернемося до апатії і до вигорання. Що я про це думаю, взагалі, яка моя думка на цю тему. Мені здається, що нас дуже сильно поглинули соціальні мережі, оці короткі відео, які дуже е, м, дають нам якусь таку дозу цього дофаміну. Ми отримуємо якесь таке миттєве, миттєву насолоду, і це такий обманний ефект для, взагалі для нашого стану. Ми зараз це отримуємо, і все, і воно потім кудись пропадає. От навіть згадайте таке відчуття, коли ви там скролите ленту, не знаю, там в TikTok, в Instagram, оці самі рилси, і ви не пам'ятаєте, що дивилися два відео перед тим.
Про що воно було? Тому наскільки сильно розсіяна наша увага. Це я вже стараюся, або принаймні пробую так, так робити. Думаю, до мене там сьогодні вихідний, зараз прийду додому, собі спокійно поїм. Це також така болюча тема, тому що в моїй професії спокійно поїсти це, знаєте, в мене також якийсь такий самообман виходить, тому що думаю, от зараз пошвидше клієнтка прийде, я її відпущу, вона піде додому, і я швидше, швидше звільнюся. А це так, одна прийшла швидше, друга прийшла швидше, третя прийшла швидше, і потім мій обід, він відтягується на якусь енну кількість часу, і, і все. І я вже розумію, що йду додому, голодна, можу, хочу пів холодильника з'їсти. Е, не, неправильно розставлені пріоритети, але справа в тому, що мені не хочеться довго затримуватись на роботі. От справа в тому, що хтось є, там моя колега, вона каже, що в мене ще п'ятнадцять хвилин обіду, почекай, поки я поїм. А я, навпаки, не, не хочу затягувати цей процес, тому що я потім хочу швидше вивільнити цей час, щоб мати час для себе. І знову ж таки, тим, що поки я там, або я не приділяю час собі, щоб поїсти, е, я їм набагато пізніше, шоста, сьома вечора, що вже можна і не робити. Краще поїсти вдень, а ввечері вже нічого не їсти, тому що так краще, але в мене зазвичай частіше виходить так, що приходиться їсти ввечері, або я вже по чуть-чуть ставлю собі, думаю, от у мене там буде півгодини часу, залишаю так, щоб клієнтка краще не прийшла або прийшла пізніше, і виділяю собі той час, щоб сісти спокійно і приділити собі час, щоб якісно поїсти. Тому що дуже часто буває таке, накидаєшся, накидаєшся, накидаєшся і, і все. А, а це ненормально. Ось, ось така, ви, як ви можете побачити, я не можу їх нанюхатися, вони просто пахнуть, вони так смачно пахнуть, ці духи. Коли до мене прийшла вперше клієнтка, і вона так заходить, і ти просто розумієш, що це настільки красиво пахне. От знаєте, от є, є парфуми, які пахнуть, от ти розумієш, що там, не знаю, вони там пахнуть так строго, так якось е, також красиво. А тут, а тут воно так красиво, так аж, аж так хочеться розгледіти цю красу. Я не знаю, може я вже перебільшую, але отак я його відчуваю. Я не вмію красиво описувати духи.
Хтось там є люди профі, вони вивчають там ті всі ноти, що там заховано всередині. Але пахне дуже-дуже гарно. Так що такі, дівчата, справи про, про вигорання. Треба, треба більше слухати себе. Треба йти на прогулянки, виділяти собі той час, відставити ті всі соціальні мережі. Я, до речі, стала практикувати таку штуку, як виключила беззвуч... включила беззвучний режим на телефоні. Тобто в мене вже цей режим, я не знаю, скільки він вже довший час в мене на телефоні, я просто не чую, коли мені приходять повідомлення. Я чую вже тоді, коли підходжу до телефона, беру і я готова там відповісти на повідомлення, на дзвінки, якщо вони мені приходили. Тобто виділяю собі якусь, якийсь певний період часу, десять хвилин, там, щоб повідповідати всім. І все. Тому що воно так затягує, тільки ти дивишся на телефон, думаєш, щоб комусь відповісти. І потім починаю скрілити ці шорти, чи рілси, чи у TikTok, навіть хочеш ти чи не хочеш. Я не знаю, наш мозок, він просто нас обманює отак, чик, і все. І переключив нашу увагу. І ми вже не там, де треба. Розставляти ці пріоритети, просто взувати кросовки і йти на прогулянку, бо тому що тільки там ми набираємося сили. Соціальні мережі – це круто, тому що люди там так само заробляють гроші, так само реалізують себе. Це, безумовно, не те, що не варто їх дивитися, тому що ми так само достатньо добре там вчимося, шукаємо для себе якусь інформацію або даємо якусь інформацію комусь іншому. Це, безумовно, невід'ємна частина сьогодення для нас, але все ж таки розставляти пріоритети і якось комунікувати з світом, тому що після корони люди е, настільки стали віддалені один від одного, кожен якось хоче закритися в свою нірку, не пускати. У мене сьогодні була одна клієнтка, ми також з нею на цю тему говорили, і вона каже, що ми колись з друзями дуже часто зустрічалися, наші діти разом гралися. А зараз, е, при тому, що вона сидить в декреті, її подруга, по-моєму, вона вже почала ходити на роботу, але тим не менш, і каже, в нас немає такого, що ми запрошуємо один одного в гості, так як було це раніше. Тобто не виникає ніякого інтересу провести час е, з людиною, з якою ти колись дуже з задоволенням проводив його. Ось така цікава тема. Чи ви прожили таке, чи не прожили, чи, може, маєте знайомих, хто прожив. Така дуже В сучасному світі, в сьогоднішньому відрізку часу це така розповсюджена тема. До чого вона призведе, мабуть, кожен може, можливо, це якраз закриває нас в собі, щоб ми нарешті почали прислухатися до себе, щоб почали слухати, що для нас важливо, як важливо. От, от, оце сидиш і думаєш, от чого не виділити собі час і спокійно поїсти. Поїсти так, як треба, без телефона, який ставиш перед собою, і дивишся там якісь відео, відео за відео, і навіть не задумуєшся, що ти їси, як ти це їш, чи, чи думаєш ти про те, що ти їш, чи пережовуєш ти цю їжу так добре. Знаєте, часто закидалася, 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 і не думаємо, скільки часу ще треба нашому шлунку це все перетравити, переробити і так далі. Коротше, велика наука. Мені здається, що ми би мали більше часу приділяти якраз собі, а не оцьому всьому світу. А ми приділяємо час всім довкола, а вже в кінці на себе немає часу. Це те, що я хотіла вам сьогодні сказати.